Шановні друзі, колеги, вітаємо з наступаючим новим роком. Бажаємо всім мирного неба, злагоди в сім'ї і щоб Україна була номер один в світі в агросекторі. Ура!
Нехай новий рік принесе не просто врожаї, а рішення, після яких сезон згадують з гордістю. І пам'ятайте, TRIDAAGRO завжди краще рішення на моменті. З Новим роком!
Нехай техніка не підводить, погода сприяє і врожаї тільки радують.
Невичерпної енергії та сімейного благополуччя.
Натхнення та надійних партнерів поруч.
Бажаю року, щоб як ви все планували, так і складається, а навіть краще.
Щоб у вас в цьому році були розвитки не тільки в компаніях, фермерських господарствах, а й в сім'ї також.
Шановні партнери, хочу привітати вас з наступаючим новим роком. В новому році бажаю вам більше врожаїв і злагоди в сім'ї.
Колеги, собутильники, замовляйте більше плугів, а я вам їх привезу. Буду радий всіх бачити. Всім процвітання, добрих побажань, щирих привітань і класних покупок, перемоги!